Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе як день, без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко,
Сьогодні хочемо нагородити подяками Черкаського державного технологічного університету усіх учасників регіонального онлайн-флешмобу «Вишиванка – оберіг мого народу». Для виконання цієї почесної місії запрошуємо ректора ЧДТУ Олега Олександровича Григора.
Україна йде по землі. Україно моя,
Нагороджується кафедра фінансів ЧДТУ,
вишиванко, ти тернова моя голубі.
кафедра міжнародної економіки та бізнесу ЧДТУ,
І твій ранок.
колективи педагогів та учнів Чигиринського опорного закладу загальної середньої освіти, Бершадської філії Чигиринського закладу загальної середньої освіти та Чорнобаївської школи номер два. Їм подяки ми передамо окремо. Нагороджується Катерина Стеценко,
Іду, іду вишиванці,
Людмила Жицька,
журавлі, хай зустрічають веселі багрянці.
Сергій та Олег Роте, Олена Кононенко, Володимир Трояновський, Вікторія Бражник, друг та партнер Черкаського державного технологічного університету Ігор Волошин.
Вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду вишиванці.
Маємо і рекордсменів, які одним або відразу кількома своїми дописами зібрали найбільше вподобайок. Подякою нагороджується Наталія Махиня, Анастасія Харченко, Та Ольга Курська.
Я по світу йду вишиванці.
І маємо трьох маленьких, е, наймолодших учасників, які активно взяли участь і прикрасили нашу університетську е, стрічку онлайн своїми світлинами. Отже, нагороджуємо і подяками, і солодкими подарунками Злату Фауре
Ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля.
та Мілану і Євгена Лазуренків. Хочу ще запросити до слова голову первинної профспілкової організації Черкаського державного технологічного університету Василя Володимировича Загороднього.
Тож я бажаю вам усім щастя, добра, любов, любові, удачі і мирного неба, якого нам сьогодні так не вистачає. Дякую.
Тож захищаємо своє, борімося, і Україна обов'язково переможе. Слава Україні! І уже традиційно в нашому е, закладі на День вишиванки колективне фото, як без нього.
Вишиванко, моя вишиванко, Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.